Я б хотіла, аби ми з вами на ретроспективу трохи подивилися, адже у неділю вранці російська авіація знову завдала ударів по Херсону. І внаслідок прильоту пошкоджено дві багатоповерхівки, приватний будинок, а також медичний заклад. Попередньо постраждали четверо людей. До лікарні, зокрема, доправили і 82-річну жінку з мінно-вибуховою травмою. Що відомо про цю атаку, наскільки важкою вона була, і як для Херсона розпочався цей тиждень уже?
Ну, власне, весь минулий тиждень був традиційно вже, на жаль, дуже важко про це говорити, але традиційно, да, в атаках росіян і з різних видів озброєння вони обстрілювали місто. І ось ця атака на Дніпровський район міста, це було таке, знаєте, один за одним кілька кабів. Це дуже страшні насправді речі, от зараз ви показуєте. Це ці артилерійські обстріли, хоча про загрозу попереджають, зазвичай є і тривоги, є повідомлення в телеграм-каналах місцевої влади, але, як відомо, каби летять дуже швидко. І заховатись від них вкрай важко, тому люди, які не можуть, наприклад, швиденько зреагувати, особливо люди старшого віку, їм важко сховатись від цих прильотів. Так, це було дуже важкий прильот, тим паче, що росіяни один за одним кидали керовані авіабомби. Більш того, вони вчергове після обстрілу кабами надсилали свої БПЛА, розвідувальні та вибухові, для того, щоб відслідкувати, що відбувається, щоб завдати удару по МНСниках та медиках, які будуть рятувати людей, або поліції. Вони активно анонсували це в своїх каналах, і причому так відбувається вже понад 2 роки. Тобто вони після удару артилерією ще надсилають БПЛА, яке дуже швидко координує, і, власне, це було насправді дуже страшно. В районах Херсона, трошки віддалених від Дніпровського району, було трошки тихіше, але, знову ж таки, це у порівнянні з Дніпровським районом, і це тихіше у порівнянні з Херсоном в цілому, тому що гучно у нас кожен день, кожен ранок починається з страшних зведень минулого дня, і, власне, навіть вранці є повідомлення про те, що вже є там якісь свіжі обстріли і так далі, десь отак.
Напередодні обласна влада повідомляла про те, що на місці працює штаб із ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом, як відбувається долання наслідків таких атак, як допомагають людям? Ну, ті деталі, про які безпечно говорити, бо розуміємо, що є певна інформація, яка мусить залишатися закритою.
Та, звісно, зважаючи на те, що росіяни повідомляють, анонсують, і, власне, вони це і роблять, що після удару вони обов'язково будуть бити по тих, хто буде рятувати, по тих, хто туди приїде. Слово «рятувати» вони не застосовують, звісно, тому що рятувати, то вже зрозуміло, що йдеться про цивільних, а у них же всюди, всюди їм мерехтять якісь військові бази і так далі. Але вони постійно говорять про те, що вони будуть бити, і після того, як ударять кабом. Тому місцева влада старається нагадувати про це мешканцям, хоча всі читають ці чати, всі це бачать, але перш за все мешканці стараються допомогти один одному, сусіди або ті, хто живуть неподалік, або попередити когось із тих, хто виїхав, що у вас, наприклад, там якісь проблеми, прильоти і так далі. Є гарячі лінії обласної, міської військових адміністрацій, місцевих, якщо це йдеться там, наприклад, про якісь інші громади. Всі гарячі лінії працюють, повідомляють про те, що сталося з різних районів міста. І, власне, якщо є потреба, одразу мешканців можуть евакуювати до безпечних місць, одразу працюють бригади медиків, які вже добре знають, що робити в такі моменти, одразу намагаються надати першу допомогу. Ну і так сталося, що життя таке, вже 3 роки так триває. Спочатку окупація, потім нищівні обстріли. Дуже багато місцевих насправді можуть надати першу домедичну допомогу, допомогти своїм, тому одразу шукають людей, яким потрібна допомога, шукають людей, яким, якщо людям потрібно кудись переміститись в більш безпечні райони, і потім вже починаються такі технічні роботи з того, щоб розібрати завали, евакуювати щось і так далі. Намагаються також розгортати такі уявні штаби, ну це не штаби, це просто такі дуже мобільні місця для того, щоб люди могли принаймні заховатись або повідомити своїм близьким про те, що сталося, і так далі. Вже після цього, якщо є можливість, то можна відновити електрику, воду і так далі, але це вже таки один з останніх етапів.
Я хочу також, аби ми з вами на трохи перейшли до лівобережжя, до того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Росія не планує не лише жодних поступок, але й посилює територіальні претензії щодо України. Про це свідчать підтримані російською пропагандою нові заяви херсонського призначенця Кремля Володимира Сальдо, який озвучив безпідставні вимоги щодо російського контролю території по обидва береги Дніпра в Херсонській, Запорізькій і Дніпропетровській областях. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Чи чули ви ці заяви? І, на вашу думку, хто перш за все цільова аудиторія Сальда? Росіяни, українці, чи, може, він, прости господи, пішов американців переконувати?
Ну тут, да, тут важко визначити, <clears throat> на кого працює, <coughs> вибачте, будь ласка, Сальдо.
Вибачте. І насправді Інститут вивчення війни час від часу аналізує повідомлення всі разом, тобто американські, українські, а також повідомлення так званих російських кореспондентів. Тобто у них може бути інформація, яку, зокрема, повідомляють російські пропагандистські агенції. Тому до цієї інформації ми також ставимось доволі обережно, але такі заяви від Сальдо реально були. Промоніторивши канали росіяни, зокрема росіян в окупації, те, що вони там видають окупанти на російський загал, ми зрозуміли, що вони не можуть визначитись із територіальними претензіями. То вони говорять про те, що їм треба залишити те, що вже окуповане, то у них є претензії щодо повністю, наприклад, Херсонської області, Запорізької, Дніпропетровської і так далі. Тобто вони тут не можуть визначитися з цим. Я впевнена в тому, і ми в редакції говорили, і з друзями проговорювали про те, що їхня основна цільова аудиторія – це все ж таки <coughs> росіяни та люди в окупації. Тому вони намагаються привчити людей в окупації до думки, що все, ви вже в Росії. Або росіянам, знову ж таки, нав'язувати оцей наратив, що зараз все буде окей, зараз вони будуть в Росії. Окей, там не буде, тому що реально в окупації води немає і світла немає. Тому все добре там бути не може. Те, що вони доносять, воно настільки суперечить один одному і не відповідає правді, що навряд чи у них може бути цільова аудиторія на підконтрольній території України. Вони лише злять людей ще більше, наприклад, мешканців Херсона, мешканців Берислава, які чудово бачать, звідки летить і що летить. Але ось аудиторія в окупації та в Росії – це точно аудиторія їхня. Можливо, Сальдо <laughs> налаштований ще й на американську аудиторію, але він англійською не говорить, тому я думаю, що там же росіяни будуть вирішувати, для кого ця інформація. І знову ж таки, інформація, яку Сальдо подає в окупації росіянам, і те, що росіяни транслюють американцям або просто далі, вона дуже часто відрізняється. Десь так.
Ну, зрештою, у цьому випадку ми просто завжди нагадуємо про те, що вболіваємо саме за українців, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Це для нас завжди найважливіше. Так, а те, що на росіян поширюється різна, подекуди протилежна пропаганда, і вони вірять у все, ну, це вже, на жаль, залишається сталим фактом.
Це їхня справа.
Так, Євгенія, я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру.
Дякую вам дуже.
Євгенія Вірлич, журналістка з Херсона, була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на Херсонщині.